Звичайно, наша команда продовжує міжнародну співпрацю, і для нас це є вкрай важливим для того, щоб звертати увагу міжнародних організацій, представників інших країн до проблем як тимчасово переміщених осіб, так і до проблеми, що ми будемо робити після того, як наші героїчні військові звільнять наше місто, як ми будемо його розвивати, наскільки швидко будемо розвивати, в якому напрямку будемо розвивати. І тому для нас, звичайно ж, пріоритетним є міжнародне співробітництво. До того ж, на різних рівнях, як муніципальному, так і регіональному, так і міждержавному. Звичайно, сьогоднішній приїзд послів таких країн до нашого центру, до нашого посольства в місті Запоріжжя, це є вкрай важливим сигналом для того, щоб всі зрозуміли, що Мелітополь точно не залишиться наодинці. Всі інші міста тимчасово окупованих територій точно не залишаться без уваги наших міжнародних партнерів. І що є вкрай важливо, механізми та стратегії, як ми будемо разом співпрацювати, ми вже розпочали вибудовувати сьогодні. Тому це точно продовження нашої міжнародної співпраці, результати якої наші мешканці, а саме переселенці, побачать і вже зараз, і в наступному році. Ми сьогодні це чули підтвердження від наших міжнародних партнерів, а також, звичайно ж, всі ми побачимо надшвидкий та стрімкий розвиток наших територій після деокупації. Нам підтвердили про те, що буде допомога в частині фінансів на наступний рік. Ми сьогодні обговорювали питання щодо недостатньої кількості гуманітарних наборів для наших мешканців, і я сподіваюся, що ми вирішимо це питання. Також ми з вами чули про те, що від канадського посольства буде допомога в частині комунікації та розвитку бізнесу для тимчасово переміщених осіб, ті, хто залишили свій бізнес на тимчасово окупованих територіях. По всім цим напрямкам ми детально будемо опрацьовувати вже найближчими днями.